Тарифний розлад. Улюблений мільярдер Трампа Ілон Маск, виявляється, особисто просив американського президента скасувати тарифи, але це не спрацювало. Подробиці довідалися журналісти видання Washington Post. До Маска, сподіваючись на його наближеність до центру ухилення рішень, зверталися люди із великого бізнесу. Та Трамп лишився невблаганним. Більше того, тепер він ще й погрожує збільшити на п'ятдесят відсотків мита для Китаю, якщо той не скасує симетричних тридцяти чотирьох відсотків тарифів, запроваджених у відповідь на американські. Американський фондовий ринок продовжує перебувати у паніці. Після невеликого вчорашнього приросту на чутках про можливість скасування тарифів, акції провідних компаній знову почали падати, коли пролунали погрози у бік Китаю. То хто кого? Китай, США чи навпаки, хоча, здається, це Трампу не перед Путіним прогинатися тут просто не буде. Друзі, ну а як думаєте ви? Напишіть нам у коментарях під цим відео і не забувайте, що на Ютубі важливо і тицяти ще лайк, дзвіночок та підписку. Тож не ігноруйте цього, а я повертаюся до новин.